Стихійна торгівля – пережиток минулого чи елементарне намагання людей вижити? І чому ця проблема досі турбує Житомир? Ми намагались в ній розібратись. Місць, де можна купити або продати різного роду товари, у Житомирі достатньо. І щороку кількість ринків, магазинів та маркетів невпинно зростає. Але незважаючи на ці тенденції, стихійна торгівля не зникає. Міська влада вже не один рік бореться із цим явищем, але віз і нині там. Чому люди не хочуть торгувати на ринках? Ми запитали у самих торговців.
Почему рынок колхозный, а на колхозном рынке нема ні одного колхозника? Ви можете мені сказати чого? А тому що там для того, щоб ота бабушка прийшла, виростила, бабушка натуральна, виростила кусочок цього, зібрала молока і цю сметану, а для того, щоб її продати, вона там продати не може.
Ну так же ж стоять люди там?
Які там люди? Там вони непосредственно до производства товара не имеют никакого отношения. То все стоит перекупщики.
Вільних місць на ринках Житомира вдосталь, так запевняє влада. Але люди й надалі продовжують продавати товари на вулицях, прилеглих до ринків міста. Заступник міського голови Юрій Моїсеєв переконаний, що перший шлях боротьби із стихійною торгівлею – це купувати якісний товар.
Ми готові купувати те, що лежить сьогодні на асфальті. Звісно, якщо ми даємо пропозицію з цього приводу, з'являється, вірніше, даємо попит, то з'являється пропозиція від цих людей, які готові сьогодні там стоять на асфальті, там, на дорозі з творогом, з молоком. Якщо ми прийдемо до того, що ми сьогодні дійсно сучасні європейські люди, і ми не готові це купувати, а готові купувати тільки на ринках, на призначених, і дійдемо до того, що ми сьогодні можемо, як мінімум, не постіснятися запитати про якість, про якусь довідку, тоді ми говоримо про те, що, напевно, це перший шлях по боротьбі з стихійною торгівлею.
Вирішення проблеми стихійної торгівлі у Житомирі потребує значних зусиль передусім міської влади, але своє вагоме слово має сказати громадськість, оскільки за відсутнього попиту на свої товари торгівці змушені будуть працювати на ринках.
Бердичів не пишуть, Бердичів.